Дітки, а зараз я пропоную погратися у математичну гру, яка називається "З яких фігур будиночок?" Роздивіться уважно будиночок. А з правої сторони знайдіть, з яких фігур він зроблений, та назвіть ці геометричні фігури. З яких фігур зроблений цей будиночок? Знайдіть з правої сторони та назвіть. А з яких геометричних фігур зроблений цей будиночок? Знайдіть з правої сторони і назвіть геометричні фігури. А з яких геометричних фігур зроблений ось цей будиночок? Знайдіть з правої сторони. А цей будиночок з яких фігур зроблений? Знайдіть з правої сторони та назвіть їх.